Деякі люди цілими днями ходять виснажені, почуваються настільки втомленими, що їм нічого не хочеться, хоча й сплять по кільканадцять годин на добу. Щодня вони випивають гектолітри кави або енергетиків, з'їдають пончик чи шоколадку. Але це все короткострокові рішення, одноразові енергетичні імпульси. Такі люди блукають по життю, немов зомбі. Правда в тому, що лише коли у нас є енергія, ми відчуваємо себе живими. Розум стає гострий, як лезо, а тіло долає всі перешкоди. Жоден виклик на роботі, в школі чи особистому житті не в змозі нас стримати. Долаючи чергові труднощі, почуваємось реалізованими і щасливими. Високий рівень енергії – це секретний ключ до життя, якого ви, можливо, раніше не знали. Уявіть, прокинувшись вранці, відразу відчуваєте себе бадьоро і заряджено, що навіть не відкладаєте будильник ще на 5 хвилин. Протягом дня не хочеться ні кави, ні солодощів, а повернувшись додому, залишається достатньо сил для ігор з дітьми, навчання, тренування чи інші активності, залежно від вашого віку та особистих обставин. У вас все під контролем, прекрасне самопочуття і чудовий вигляд. Якщо час від часу трапляється поганий день, після якого валимось з ніг і мріємо скоріше обійняти подушку, все окей, у всіх таке буває. Справжня проблема, коли постійно почуваємось напівмертвими. Тож як подолати хронічну втому? Що робити, щоб вранці з легкістю вставати з ліжка і рухатись по життю як таран? Всього лише потрібно застосувати три стратегії, які зараз обговоримо на основі книги Юрі Елкейма. Почнімо з банального, що водночас часто легковажимо – спосіб харчування. Скільки ж про це є статей, відео, телепрограм та експертів? Дієти для худих, із зайвою вагою чи харчовою непереносимістю. Обирай досхочу. Однак більшість людей у розвинених країнах їдять і п'ють усе, що заманеться – печиво, модні пластівці, газовані напої, фастфуд, солодощі, список довжелезний. Безумовно, все воно смачне, але це мертва їжа, позбавлена поживних речовин, яка перевантажує нашу травну систему. Якщо базувати на ній раціон, відчуватимемо себе знесиленими. Все, що споживаємо, дає енергію, та водночас має перетравлюватися, а травлення, як відомо, також потребує енергії. Як можна залишатися сповненим сил, коли їжа замість приносити організму користь, містить порожні калорії та обтяжує шлунок, печінку, підшлункову чи кишківник? Геть інакше, коли ми їмо максимально необроблені продукти, багаті на поживні мікроелементи, які в той же час не є тягарем для травної системи. Харчування – багатогранна тема, неможливо описати всі складні взаємозв'язки у короткому фрагменті відео. Головне, що варто запам'ятати, тип їжі суттєво впливає на нашу життєву енергію. Якщо страждаєте від хронічної втоми, швидше за все харчування варто переглянути.
Варто також згадати кофеїн, який зазвичай є виключно тимчасовою допомогою. Тільки не подумайте, що почну агітувати за відмову від кави. Проте погодьтесь, є іронія в тому, що люди, котрі випивають по 5 філіжанок кави на день, все одно виснажені, наче кінь після оранки. Необхідно усвідомити, кофеїн у каві чи енергетичних напоях не здатен заряджати нас енергією в довгостроковій перспективі. Задумайтесь над альтернативою, адже надмір кофеїну 100% не вилікує хронічну втому. Другий аспект – це фізичні вправи. Зараз стає все більше ентузіастів, які піклуються про своє тіло, але величезна частка суспільства геть не любить займатися спортом. Для декого сама думка про вправи викликає втому. Вони й так ледве живуть, де тут взяти сили, щоб піднімати залізо в спортзалі, бігати чи кататися на велосипеді. Насправді ж, вправи не обов'язково мають бути складними. Тренування не повинні сприйматися як покарання за неправильне харчування чи приносити додаткові страждання у процесі боротьби з хронічною втомою. Проста і, головне, регулярна фізична активність з відповідною інтенсивністю допоможе відновити життєву енергію, прискорить наш метаболізм. Метаболізм – це швидкість, з якою організм спалює калорії під час повсякденної діяльності. З віком вона знижується, а чи не єдиний натуральний шлях до її прискорення – це спорт і загалом рух. Без нього неможливо досягнути гарної форми та підтримувати високий рівень бадьорості. Ми зобов'язані насолоджуватись можливістю приємного щоденного руху, а єдиним часом, коли тіло взагалі перестане рухатись, має бути період після смерті. Останнє – це стрес. З кожним з нас трапляються раптові негативні ситуації. Зламана рука, переляк від агресивної собаки, страшної сцени у фільмі, чергової повітряної тривоги. Під час них в організмі природно виділяються гормони стресу – адреналін і кортизол. Проблеми з'являються від надто тривалого впливу стресу. Наприклад, ви турбуєтесь через іпотеку, токсичного начальника, суперечки вдома чи війну. Хронічний стрес – поступовий руйнівний процес, який виснажує наше тіло та висмоктує енергію. Ми розумово, фізично і емоційно виснажуємось, а про радість і бадьорість зовсім забуваємо. У сучасному швидкоплинному світі стрес безкінечний, завжди знайдеться щось, що нас бентежить, розчаровує або дратує. Його не уникнути, тим паче, коли в Україні триває війна. Поки не знайдемо спосіб справлятися з повсякденними труднощами, наше здоров'я та енергія страждатимуть. Приклад речей, які знімають стрес – прогулянка в лісі, гаряча ванна, подорож вихідного дня, йога, медитація, гумор та неоціненна підтримка близьких і друзів. Це лише приклади, які можуть вас не влаштовувати, тому обов'язково пообіцяйте собі знайти те, що відновлюватиме здорову рівновагу у розумі та тілі. Якщо одним реченням підсумувати книгу, то нашу життєву енергію висмоктує неправильне харчування, відсутність фізичних вправ і надмірний стрес. Вона, здається, не була перекладена українською, тому рекомендуємо заглибитись у тему, переглянувши наступне відео про те, що допомагає позбутися тривожності, стресу та депресії.